Звук.
Так, а там такого, щоб сильно, сьогодні, сьогодні не буде.
Ага. Ну, да.
Що якби так. Доброго ранку, дітки. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від усмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Дітки, що сьогодні за день тижня? Який? Будемо тепер, да,
Зима.
Пора року, пора.
Пора року зима, а день тижня вчора був середа була вчора, да? Сьогодні який день?
Середа. Після середи, дітки, згадуйте, понеділок, вівторок, середа, то сьогодні що в нас?
Далі який?
Четвер.
Четвер сьогодні, а завтра який буде, Машенька або Діма?
Четвер.
П'ятниця.
Молодці, а завтра буде п'ятниця.
П'ятниця, вірно.
Добре. Дітки, подивіться, будь ласка, на картинку і послухайте, що я вам скажу. Що є слова, ви знаєте, що є слова, які звучать однаково, але мають різне значення. Ось подивіться на картинку і скажіть, що тут зображено.
Короче, и бензопила.
<laughs> Це, дітки, ключі, дивіться. Перший це у нас ключик для чого ось цей?
Діма, що він відкриває?
До двері.
Так, відкриває двері.
Двері.
Так, двері.
Дивіться, ось це ключ, це скрипічний ключ, це ключ для музичних нот. Якщо ми з вами пишемо, да, то в музиці пишуть ноти. Ось це їхній ключ, скрипічний ключ. А це ключ кого? Сантехніка, да? Який може да, допомогти відремонтувати щось у квартирі.
Гаєчний чи як він там?
Дивіться, у нас назва всіх оцих предметів ключ. Да? Дивіться, однакова назва, але мають різне значення. Зрозуміли? Так, далі дивіться, у нас ось назва коса.
Да.
Машенька, поясни, будь ласка, це у нас коса у кого?
Зліва.
У
Дівчинки.
У дівчинки.
дівчинки зліва коса, да, яку можна заплітати. А справа коса, дітки, це знаряддя праці. Може, бачили десь там у бабусів, дідусів в селі такі є коси були? Як ви гадаєте, для чого вони? Може, ви бачили? Що робити?
Нет.
Ні, не бачу.
Коси, дітки, якщо зараз, да, бензокоси, да, які косять траву так швиденько, да, то раніше використовували, але навіть і на даний момент використовують в селах ось таку косу. Ось тут у неї таке гостра лезо, яка зрізала траву. Отже, дивіться,
Траву косять, дітки, траву нею. Цим.
назва однакова коса, да, але дуже різне значення. Коса у дівчинки на голові і коса, яка косить траву. Так, тут подивіться, будь ласка, як ви гадаєте, яка може бути однакова назва?
Машу.
Що це, дітки? А ну, Діма.
Колокольчики и пустые колокольчики.
Так, дзвіночки можна, дивіться, дзвіночки ось такі, як, да?
Так, ну,
Як дзвоник в школі, да, можна дзеленчати, або звичайні дзвоники. І є ось така квітка, дзвіночок теж. Ось дзвіночки у нас предмет такий музичний, і дзвіночки ось такі квіти. Далі подивіться у нас, як ви гадаєте, яка може бути однакова назва цих предметів?
Грибы и лиса проста.
Угу.
Дімочка, подивися, будь ласка, на малюночок, скажи, які можуть бути однакові назви в цих предметів? Добрий ранок.
Одне слово. Добре, Ліза, добре.
Лізонька, ми розбираємо, що є слова, які звучать однакові, але мають різне значення. От як ти гадаєш на картинці, яка може бути назва в цих предметів?
Однаково.
На першому малюночку зліва хто у нас, дітки?
А лисиці
Лисички.
Лисички, дітки, і ось такі гриби є теж.
и грибы лисиці.
Правильно, Машенька. І гриби, які називаються лисички.
Так, молодці.
Бачите, однакова назва, але дуже різні вони. Так, далі дивіться. Тут, як ви гадаєте? Як...
Подъемный кран и сабмытый кран.
Подъемный кран. Воды стекает кран.
А яка одна назва?
А?
Кран.
Кран.
Молодці, правильно, є підйомний кран, який, да, допомагає будівельникам піднімати вантажі. І є звичайний кран, бачите, одне слово, але має різне значення. Так, далі. Тепер, дітки, подивіться на цей малюночок. Яка може бути?
Однакова назва.
Мышка, мышка настоящая и мышка до компьютера.
Правильно, слово мишка, да? Однакове слово з цих двох предметів. Але одна мишка тваринка, а одна мишка комп'ютерна. Молодці, дітки. Зараз я вам пропоную пограти в гру. Роздивіться предмети і знайдіть мені слова, які починаються на звук А, на літеру А.
Ананас.
Так, ананас.
Так, давайте по черзі, дітки, да? Давайте, щоб всі мали можливість.
Діма, ти що бачиш?
Хто наступний? Давай, Маша. Так, Ліза сказала ананас.
А, Р.
Що, Машенька?
На А. А. Ну,
Рыба.
Це що у нас?
Рыба.
Таке смачне, всі зараз дуже воно модне в нас їсти.
Рыба.
Авокадо, да?
авокадо, дітки. Знаєте такий овоч?
Внизу, да?
Рыба.
Такий продукт.
Риба це в кінці, Діма, а нам треба
Дімочка, звук А, на А починається. Дивися, ананас, авокадо. Далі, Машенька.
і такий жовтогарячий, дітки, круглий.
А.
А, апельсин.
Апельсин. Да? Юлія Олександра, підказуйте, що
А, акація. Я зразу не Акація, це таке дерево є, дітки, он, його цвітіння.
так, цвіт дерева акація.
Так, і все.
Може, вона дуже гарно пахне. Так, далі. Тут нам треба знайти слова на букву Е. Кажу, це у нас екран, да, хай буде?
Так,
Ескаватор.
Ескаватор.
Ескалатор, так, ще що? Я вже трошки підкажу вам, бо далі вже. Хто це у нас? Страус, як його ще називають?
Ему, дітки, ему, їх, це їхня як
Страус ему,
М.
вид такий, да, ему.
так? Ось дивіться, екран, ескалатор, ему, да?
Ага. Угу.
Так. Далі тут нам треба знайти слова на букву І.
Іграшки.
Так.
Так.
Далі ще що, потім перевіримо, бо в мене там не підряд. Ще що може?
Червона буває і чорна, діти, на хліб мазать. М.
Ікра.
Так, правильно.
Да. Мабуть, ікона, да, Оля Анатоліївна?
Ще ось ікона і ще що?
Ікона. Ікона.
А, квітка, діти, називається, як оця фіолетова? І на цукерку.
Ірис.
Ірис.
Ірис. Перевіряємо, дивіться. Ікра ми назвали далі. Далі ікона, іграшки,
І...
Іграшки.
правильно, і квітка, ірис.
Оля Анатоліївна, а інот?
Так.
Інот не підход? Інот. Дітка, а слово інот на яку починається літеру?
Є.
Є.
Молодці, я хотіла вашу увагу перевірити.
Молодці, правильно. Ой, Юлія Олександра, бо я теж аж злякалась, думаю, може. Так, вирішили нас, да, ну, так, дивіться, тут нам треба знайти слова, які починаються на букву О.
Ні-ні-ні. Перевірити, да, увагу вашу.
Очки.
Окуляри українською, правильно, Машенька, ще що?
Окуляри, так.
Дімочка, а ну будь уважним, подивися. Що ще починається на О?
Олівець.
Це фломастер.
Олівець.
Ну, бачите.
То не фломастер, то фломастер.
Так.
Дітки, птах.
Пташка, як називається оця?
Ем,
Нет.
Орел.
Орел.
Ану, повторіть, дітки, орел.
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 Далі ще що? Ось ця квіточка, хто знає, як вона називається?
О.
Можливо, у когось вас не знаєте?
Я не знаю. Я не знаю.
Не знаєте.
Орхідея. Є?
О.
Так,
Так.
Да, О.
чули?
І, мабуть, ото овес, да, Оля Анатоліївна?
О.
Так, і овес таке насіння.
Зерно.
Давайте перевіряємо. Зерно, так, правильно. Окуляри ви назвали. Далі ще що?
О.
Орел.
Орел.
Ось це квітка, яка ми сказали, Машенька?
Орхідея.
Орхідея.
І ось таке зерно, правильно, овес. Так. І остання у нас картинка — знайти слова на букву У.
Удав.
Удав.
Так.
Ще що?
У. У.
Укол.
Да,
Укол.
Українка. Українка.
укол.
І ще Українка.
Українка, супер.
І ще що?
А що ще?
Юлія Олександрівна, ну шукайте. З лівої сторони, ми ж там діткам трошки.
Я бачу, я не можу згадати, як воно нам має назву яке.
Устриця, дітки, така, знаєте, такий зараз тиждень
Устриці, да.
Густо.
такий.
Морепродукти такі, да.
Так, ось устриця ви назвали, удав, правильно, укол і українка.
І Україна.
Так, добре. Далі, дивіться, ми сьогодні з вами згадаємо, як ми складали речення і будемо писати схему речення. Візьміть, будь ласка, листочки, олівчик. Дімочка, сідай рівненько, ніжки спускай, щоб тобі було зручно.
У мене такий обичний олівець.
Добре, Лізонька. Погляньте на малюнок і скажіть, хто зображений на малюнку?
Мальчик.
Хлопчик грає в іграшки.
Так, хлопчик.
Мгм.
Що робить хлопчик, Машенька, ти сказала?
Грає в іграшки.
Грає в кубики або складає кубики, да? І ви тільки що ви відповіли на питання і промовили речення. У реченні, дітки, обов'язково про когось або про щось розповідається. Ми сказали, що це в нас хлопчик. Далі в нас йде дія. Позначаємо дію слово. Далі хлопчик що робить? Хлопчик грається, да?
Грається.
Збирає башню.
І далі ми уточнюємо, чим саме грається хлопчик, да?
Можна і так, Ліза.
І в нас речення виходить, дивіться, хлопчик грається кубиками. Скільки слів у реченні?
Три.
Три.
Так.
Яке перше слово в реченні в цьому?
Хлопчик, дітки, хлопчик.
Хлопчик. А пам'ятаєте, що у нас перше слово позначається ось таким ось, як його, заборчик, ось така рисочка ось така.
Перше. Рисочка, да? Да.
Це значить, що речення починається з якої літери?
З великої, дітки.
Великої літери, да? Дивіться, отже, в нас перше слово в цьому реченні хлопчик. Далі друге слово яке йде?
Грає
Грається.
Грається друге слово. Третє слово яке?
Іграшка.
іграшки.
Іграшками.
Іграшками, правильно. А що ми в кінці ставимо?
В кінці речення, дітки, згадують.
Крапочку.
Крапочка.
Крапочку. Молодці, записуйте.
Запишіть собі на лист. Я вже записала, дітки. Ось моє речення.
І я.
Машенька, ти записала?
І я.
Все, я записал.
Молодці. Далі. А скажіть, будь ласка, а чим ми позначаємо слова в реченні по схемі?
Рисочками.
Рисочками, правильно, тому що ми ще писати не вміємо. Так. Далі наступна картинка. Яке ми можемо скласти речення?
Ежик несе яблуко.
Так, їжачок несе яблуко, або їжачок знайшов яблуко, да? Скільки, Лізонька, в цьому реченні слів?
Два.
Ану, називай.
Давай рахувати разом, Ліза, давай.
Називай, ти називай слова, а ми будемо рахувати.
Їжачок.
Називай.
Давай, Лізуня. Їжачок.
Їжачок іде і взяв яблучко.
Їжачок несе яблуко.
Скільки тоді в нас?
Скільки слів, Лізонька?
Три.
Три, так.
Три.
Діма, яке перше слово в цьому реченні? Дім?
Три.
Ні, перше слово, яке в цьому реченні? Їжачок, да?
Їжачок.
Всё.
Записуємо, дітки. Їжачок несе,
Можете навіть так циферки ставити біля своїх схем. Я ставлю он перше речення, друге.
Я все, я все.
так,
Можна. Молодці.
И я.
їжачок несе яблуко. Записали?
Що в кінці речення, діти, ми ставимо?
Да.
Так, що я забула? Ну, скажіть мені, будь ласка.
А, крапочку, Оля Анатоліївна,
Крапочку.
Я.
Крапочку я забула, тому що це у нас що, дітки?
крапочку став.
Ми речення закінчили, да? У нас речення закінчилося. Так, далі подивіться, будь ласка. Яке можна речення скласти?
Зайчик жує лист.
Можна так. А ще можна як?
Хто ще якесь хоче? Так, Ліза придумала, хто ще може яке речення придумати?
О, зайчик може їсти
Діти, Діма.
Я.
морковку.
Кажи, Діма.
Давай, Дімо, давай.
Зайчик, гуляй, гуляй на улице и носой лист.
Ого, яке довге речення.
А давай, дітки, а давайте зараз ви самостійно запишете схему свого речення.
Так.
Скільки там буде слів? 2, 3, або навіть 4, або 5. І ви своє речення по своїх рисочках нам розкажете. Зрозуміли? Дивіться, моє речення ось таке. Зайчик їсть. Просто два слова. Заєць їсть. А ви своє речення складіть і запишіть схему. Ану, придумайте. От дивіться, промовляєте слово і ставите рисочку.
Так,
Далі слово і рисочку ставите.
я придумала.
І я.
Так, Машенька, ти думаєш, да, дивлюся, Маша? Не забувайте, що перше слово в реченні ми ставимо за такою рисочкою, за таким стовпчиком. І в кінці ставимо крапочку.
А можна я вам своє скажу речення?
Так, кажіть, скільки у вас слів?
Так. В моїй схемі ось чотири слова.
Угу.
Перше слово зайчик, друге з'їв, третє мою і четверте капусту. І я поставила, я придумала речення: зайчик з'їв мою капусту.
Ого. Молодці, чотири слова в реченні в Юлії Олександрівни. Авва, хто наступний? Давай, Ліза, ти.
І в мене чотири.
Так, називай.
Так.
Давай, будемо рахувати.
Зайчик їсть морквинку.
Угу.
А скільки в тебе вийшло слів? Ану, дивися, зайчик їсть морквинку. Три слова. А ти, можна сказати, смачну, да, Ліза?
Тоді буде чотири. Далі зачекай.
Тоді буде по твій... Ану, покажи свою схему, Лізонька.
Я на уроці.
Так.
Якщо чотири, ага.
Далі. З'їсть смачну морквину.
Так,
Правильно, чотири.
да, чотири.
Так, Діма, ти речення склав?
Так.
Да.
Називай.
Давай.
Зайчик украл морковку.
Украв морквинку. Чому би ні?
<laughs> Які класні речі.
Скільки слів в твоєму реченні, Діма?
Зайчик.
Покажи схему свою, Дімочка. Скільки ти рисочок намалював? Три чи два, щось не видно. Три, да. Зайчик украв морквинку.
Угу.
Молодець, Діма. Так, Машенька, чекаємо твоє речення. Маша.
Давай ми тобі допоможемо, Машуня.
Дітки, давайте допоможемо Маші.
Хочеш, ми тобі допоможемо, Маша?
Яке ще речення можна скласти?
Хочеш? Давай.
Допомагайте.
Скільки ти, Машуня, скільки ти намалювала рисочок, ти нам скажи спочатку. А ми тобі допоможемо з реченням. Не намалювала?
Ти не намалювала? А скільки ти хотіла б слів в реченні?
Тоді, ну, давай, скажи нам, скільки, три чи два, чи... А ми тобі допоможемо. Скільки? Три, да?
Три.
Три, давай, так.
Так, дітки, давайте допомагаємо. Так.
Допомагаємо Маші, діти, ану, придумаємо ще речення.
Діма, складаємо речення. Перше слово, як про кого в нас йдеться речення? Про кого?
Зайчик, зайчик.
Зайчик, так. Далі, Ліза, яке слово далі реченні може бути?
Давайте так, давайте зайчик доїдає листочок або
Зайчик, зайчик вкрав смачну морквинку.
А вже було це у Діми, це речення. Правильно, давайте вона, як Юлія Олександрівна сказала. Зайчик доїдає капусту, да?
капусту, або смачну капусту. А, три, капусту, да.
Три.
Зайчик доїдає.
Записуйте, Машенька, записуй це речення.
Заєць доїдає капусту.
Зайчик.
Скільки слів в цьому реченні?
Да. Три, дітки.
Три, правильно. І в кінці що ми не забуваємо, дітки, ставити?
Крапку.
Крапочку.
Звичайно, крапка.
Все. Добре, дітки. Наступне у нас сьогодні ми з вами намалюємо і розфарбуємо пташку. Дивіться, спочатку я покажу вам ось нашу пташечку, бачите?
Мгм.
Подивіться, з яких геометричних фігур вона складається.
З треугольників, з круга
Трикутники і овал.
і сова.
Да? Дивіться, отже, посередині листочка малюйте овал. Можете невелику пташку, щоб тоді довго не розфарбовувати її. Овал, да?
Получился овал.
Це у нас тулуб нашої пташки. Далі, дивіться, ми малюємо голівку. На яку фігуру в нас схожа голівка?
Ух.
На круг.
На круг, правильно. Подивіться, будь ласка, що у нас голова разом з тулубом, що вона в нас не від'єднана, бачите, нема між нею ніякої дирки. Що голівка у нас від тулуба росте.
Так,
Так. Далі, дивіться, малюємо ми
подождите, я ще не все. Я решила тетрадку взять.
Добре.
Ага, добре, чекаємо, діти.
Малюємо дзьобик. Дивіться, Машенька, малюємо тулуб пташки, голову, дзьобик.
Діма, ти малюєш з нами разом?
Да.
Давай, овал, круг – це голова і трикутник – це дзьоб. Три деталі, діти, ми вже намалювали, да, Оля Антонівна?
Так.
Так, круг.
Далі дивіться, ми малюємо хвостик. Ось такий трикутничок.
Подождите, я ще не все.
Діти, зверніть увагу, що трикутник як навпаки, наче туди широким, да?
Ну, хто який намалює хвостик? Він може бути і такий подовжений, може бути у когось. Так. Дім, ти малюєш?
Да.
Машенька, в тебе виходить?
Чуть-чуть выходит.
Так. Можемо намалювати око, таку малесеньку чорну цяточку, крапочку. Або може бути око якесь кольорове пташки, не обов'язково темне.
Так.
Так. Малюємо ось такі, як крильця у вигляді трикутничка таке.
Вот.
І малюємо.
О,
Что-то у меня птичка так себе получается.
І малюємо, ось дивіться, це замість лапок буде ось така підставочка у пташки, теж у вигляді трикутничка.
что?
Хто вже намалював, можете...
У мене вместо хвостика, у мене вместо хвостика якийсь квадрат.
А може, у пташки квадратний хвост.
<laughs>
Так. О, Дім, молодець.
А розмальовувати можна?
Можете розфарбувати, так, звичайно. Я просто не зафарбовувала, бо хотіла сказати, що ви можете любими фарбами чи любими олівцями кольором розфарбувати.
Ага.
Машенька, добре, розфарбовуй, якщо хочеш.
Я перемалюю лучше його.
Чого, Ліз?
Та тому що мені не нравиться він. О, хвостик получился.
Мгм. А, бо в тебе тоді хвостик не вийшов, да, Ліз?
Короче, в мене буде крильця таке. В виде
Ну нічого, Ліза, хай
этого.
Нічого.
буде.
Вчимося малювати, бачите?
Ну, хотя бы подставка получилась.
Угу.
Так, я пішла за олівцями.
Давай.
Мгм.
Так.
Ви ж не писали олівці.
Писали.
Лізуня, щось ти не дочитала, мабуть. Може, ти зрозуміла, як простий олівець, Ліза? Треба було кольоровий.
Дітки, а можете заштрихувати?
Так. Так, есть.
Щось в мене такий птінчик, ну ладно.
О, дуже гарний прям.
А я тут буду починати його красити.
Так, я
Розфарбовувати, да?
тоді спускаю і будемо дивитися, хто що намалював.
Та підождіть, я ще його навіть не почала розкрасувати.
Ні, ну ти ж його намалювала.
Ну,
Згадуємо, що ми не виходимо, да, за наші лінії, щоб у нас малюночок естетичний, гарний.
красити.
Діма прям так старається. О, дуже гарно.
Да. Так.
А яке ми можемо речення про нашу пташку скласти? М? А,
А может, там сидит?
пташка сидить, теж, це теж речення, правильно, Діма.
Так.
Молодець.
Або пташка сидить в годівничці, да? Або на гілці.
Ну да. А может, на камушке
Може, на
Да.
сидит?
камінчику, на травичці, да?
Ну да.
Дуже багато речень можна скласти зі словом пташка.
Вот.
А можна цей, пташка їсть або клює зернятко.
Не, вона дивиться наверх.
Да.
Дітки, я сьогодні зранку бачила, дуже холодно на вулиці, і такі птахи, як голуби, ж знаєте ви таких птахів? А вони сиділи, знаєте, такі сіренькі, такі величенькі пташки літають.
Ні.
І вони сьогодні...
А це голуб. Це голуб.
Голуб, правильно, Ліза. І вони сиділи, я думала, що вони такі упитані, такі наїдені, але вони просто замерзли, так своє піречко так розкуштрявили, знаєте, і сиділи, грілися.
Грілися, вони грілись, да?
Да.
А, бідні, холодно їм. А я зараз
Ну да, уже сидел.
я вам покажу, що, діти, що я ще домалювала.
Правда, мене не дуже місця вистачило.
Мабуть, годівничку з зернятком, тільки хотіла сказати, да?
Годівничку. Угу. Це так легко.
Карандаш заклинила.
Прямокутник, а зверху трикутник.
Что-то карандаш заклинила.
Ось ти. О.
Он, гляньте, Юлія Олександровна намалювала.
Я її взяла в прямокутничок, отак обвела, а зверху домалювала трикутники.
Годівничку.
Вийшло, як наче вона в мене в годівничці сидить.
О, я теж намалюю будівничок. У мене якраз синенький є.
Да, дивіться, якраз квадрат, трикутник, всі геометричні фігури навіть сьогодні згадали теж.
Да, зараз я тут ще зерняток насиплю, олівцем намалюю. Що ж вона в мене зря сидить в годівничці? Треба їй туди щось насипати.
Угу. Холодно буде будівнички.
Ну да. О.
Овес, да, той щось. Он, дивіться, як.
А мої просто погріться
Так.
Просто зайшли по
зайшли.
Да, Ліза.
<laughs> Ліза, клас.
Так у мене у виде котика буде тут крыша.
О, давай.
Може бути різно.
В виде этой, в виде как его там, в виде короны.
Машенька, в тебе виходить?
Угу.
Да.
Ти вже закінчила?
Ні.
Ні. Діма так старається, да, Діма?
И я еще не я будівничку. Так.
Ну так, старалась.
Молодець. У нас ще сьогодні і малювання з вами. Дивіться, і математику згадали, і малювання.
І грамота інтегрована.
Так.
Ну все, я вже заканчиваю.
Ну, давайте, покажіть, що там.
Осталось зразу зрисувати, у мене воно буде оранжеве.
Добре. Та різні ж пташки бувають. Навіть синички бувають, дітки, різні.
Да, виявляється, бувають блакитні, да?
Угу.
Я навіть теж такого не знала.
Так, а ну показуйте свої витвори мистецтв.
Так. Піду я домовую.
Я чуть-чуть не домалювал. Вот.
О, молодець, Діма, розумничок, молодці.
О, клас!
А ну, Лізонька і Машенька, покажіть, домалюйте потім.
Та я якраз.
Давайте на 1, 2, 3, діти, щоб для загального фото.
Така птичка.
Молодець, Машенька, давай ти ще раз теж покажи, потім домалюєте. Діма, покажи, будь ласка, а ну давайте зробимо фото.
Ага, о, Ліза, клас.
Один, два, три.
Давай, Дім, 2, 3.
Клас.
Які ви розумнички. Маша там взагалі цілий, цілий малюнок вийшов, да, Машенька? Дуже гарно.
Угу.
Ліза, а твоя мені годівничка як замок нагадала, да?
Угу.
Така цікава, я таких ще не бачила годівничок. Діма, а в тебе де пташка сидить?
Придумав.
Где? Летай, наверх летай. Вот вода, вот тачка.
А,
А, над водою вона літає.
Да,
Над озером.
клас,
Дітки, які ви молодці.
Я тоже намалювала.
Ось сидить воно в королевському <laughs> годівничці, в королевській. Маші витвір, Діми над озером літає пташка.
клас.
Гляньте, а тут еще вот такие зернятка.
Ага,
Бачите, які у вас фантазії, дітки.
молодці.
Так, що ще можна домалювати?
Добре, дітки, давайте тоді будемо закінчувати, домальовувати свої малюночки, да? Бажаємо вам гарного дня. Дуже гарно, Машенька, молодець.
А,
Ти прям декілька там, да, ці пташок, цілий вирій.
молодці, діти.
А то хто котик, Маша?
Домик в виде котика.
Ага, будиночок у вигляді котика.
Молодці, діти, ви розумнички.
Дітки, ми вам дуже велике дякуємо. До побачення.
І зустрінемося завтра на малюванні. До побачення, дітки.
До побачення.
Так, ми стільки вже помалювали.
А завтра будемо фарбами, Ліза, фарби.
А ви ж любите, ви саме просили, щоб писати щось, малювати кожного дня.
Так.
Добре, до побачення.
Так що завтра ще все.
До побачення.
Пока-пока, діти.